Не часто в нашій Україні бува, щоб ріпку хтось садив, але було. В одній хатині дідусь Панас з сім'єю жив. Раз навесні, коли берізки пухкі сережки одягли, коли дрібні зелені бризки так рясно на гілля лягли, дід порався в своїм садочку, доріжки чистив, тин ладнав, скопав землицю на горбочку, що посадити тут не знав. І раптом вибігла Гануся, набрати думала води, підбігла, лащиться.
Дідусю, а ти мені ріпку посади.
І посадив. Ходив щоранку поливати, глядів, щоб півник не стоптав, бур'ян зривав, щоб їй зростати, ретельно ріпку доглядав. А українські землі, диво, за труд відплачують як слід. І ріпка виросла красива.
Хороша ріпка,
каже дід, блищить на сонці, чепурненька, як мед, не скласти їй ціни. Тугенька, жовта, величенька, а висоти, а ширини.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, парубком радіться, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Дід довго нею милувався і знав, що він досяг мети, хоч шкодував і хоч вагався, та все ж сказав:
Пора тягти.
На другий Зібрався зранку, неначе десь на свято йшов. Надів сорочку вишиванку, до ріпки стиха підійшов. До неї чемно привітався, примірявся і так, і сяк. Але ж як тільки не старався, а витягти не міг ніяк.
Гей, жінко, нумо вийди з хати, покінь справи хоч на мить, біжи мені допомагати, бо ріпка глибоко сидить.
Ти кликав, діду? Я хутенько все покинула, біжу. Ця ріпка й справді величенька, давай тобі допоможу.
Бабця за діда, дід за ріпку, разом щосили потягли. Вона ж сидить в землиці кріпко, так витягти і не змогли.
Онучко, чуєш, йди скоренько, де ти там граєшся, давай. Засіла ріпка глибоченько, їй тягти допомагай.
Дівча за бабцю та за діда, а дід за ріпку, і потягли. Не подає красуня виду, так витягти і не змогли.
Сірко, біжи сюди, собачко. Цепляй за мене, в ряд ставай. Разом ми витягнем, побачиш, ти тільки нам допомагай.
Сірко за внучку та за бабу, бабуня діда обійма, той тягне, та виходить слабо, і успіху ніяк нема.
Гей, кицько, глянь усі при ділі, не гай часу, сюди біжи. Що розляглася в тому зіллі? Ти краще нам допоможи.
Киця за собачку та й за онучку зачепився. Вона за бабу та за діда, а дід за ріпку ухопився. Дід тягне обома руками, командує.
Тягніть, тягніть.
Сам сперся обома ногами, а ріпка смирненько сидить. Лоби в усіх уже намокли. Сміється сонечко згори, а мишеня блиснуло оком і хвацько вилізло з нори.
Без мене тут не буде діла, це навіть знає дід Панас. Буває, що великій силі бракує трішечки під час.
Ти краще, мишко, не хвалися, підходь хутчій, за хвіст бери. Гарненько ніжками зіприся, повітря в груди набери.
І тягнуть всі. Мишка за кицю, кицюня хвостик у Сірка, Сірко онуччину спідницю, а та бабуні фартуха. Бабуня держить чоловіка, піт виступає на чолі. Дід тягне ріпку, цупить, смика. І ріпку витягли з землі. Коріннячко у жовтій глині, така блискуча і гладка. Всі впали і лежать на спині. Проте ніхто не наріка. Сусіди вибігли із хати. Ото вже галасу було. Дідусь усіх став пригощати, наїлося усе село.